М -м, супер. О, третій день уже закінчується ігрою, тому так, да, на цьому будемо закінчувати. Тому так? Тому... А, лягли спать. Що <гум> ви лазите по моїй хаті? <гум> Диви, <гум> Тільки лягли спать. Щоб не втикали. Що <гум> там таке? Ану, ано, ану, а ну, подожди, подожди, дай тебя патрулю сейчас, секунду. Yeah. Еще раз. <laughs> ану, ануну, ану, ану, ну, ну, шо там. О! О! Прикинь. А, я тебе влупив, ти мене цей самий, А, ось ти козел. Понятно, мені тобі надо цей саме прикольно. Все, ну так вот, все Ти, пока.